Команда до виступу готові?
Так, ми завжди готові прийняти виклик
101! А де ж це наш капітан?
Мабуть, знову на спецзавдання готується.
Ми тебе знову загубили. Скажи, яке завдання знову виконувати?
Завдання не з легких – виступити під девізом «Безпека у житті, життя у безпеці».
І в чому проблема?
Проблем нема.
Тож давайте разом!
Прямо на цій сцені!
Перед усім залом!
Покажемо, як команда «Рятівники по кожум'яцьки» реалізує девіз
«Безпека у житті, життя у безпеці».
Одна ми команда, ми всі чудернацькі, бо ми рятувальники по кожум'яцьки.
Завзяті!
Веселі!
Сміливі!
Старанні і знаємо правила всі рятувальні.
Ми всі агітуємо,
пояснюємо, навчаємо, рятуємо і вчасно допомагаємо.
Нас лихо ніколи не вхопить зненацька, бо ми рятувальники
по кожум'яцьки. І так, зустрічайте наших героїв!
Я Микита Кожум'яка, веселун і забіяка.
Я Кажанчик, друг Микити, вмію полум'я гасити.
Капітан для всіх завзятий, всі готові рятувати.
Наші музи як перлини, і одна із них Ірина. Все, за що вона береться, неодмінно їй вдається.
Алла наша грація, ходяча агітація, завжди знає, що робити, щоб біди не допустити.
Діана гарно наспіває.
And I will always love you.
Правила безпеки знає, в дюпі зірка безперечна, з нею нам усім безпечно.
Друзі, всіх вітаємо в цьому залі!
Зустрічайте знову нас!
Не пропустіть, що буде далі!
Вітає рятівник, бо добро дарує всім рятівник. Кожен з нас спокійно спить, бо на варті він стоїть. Рятівник, рятівник, рятівник. Кожен з нас спокійно спить, бо на варті він стоїть. Рятівник, рятівник, рятівник.